Вітаю, колеги! Доброго ранку, любі глядачі. Так, справді на вулиці така справжня зима. Сьогодні усі кияни проснулися, а на вулиці просто дуже інтенсивний та лопатий сніг іде. Я хочу додати, що я спостерігаю на вулицях не таку велику кількість людей та автівок, і я думаю, що це спричинено саме через негоду. Також хочу додати, що сніг дуже інтенсивний, і комунальники, я бачила, техніка і комунальники чистять дороги та тротуари, але через те, що снігу настільки багато, вони просто не встигають, і справді сніг засипає за лічені секунди і автівки, і от, власне, мене. Також хочу з вами провести такий невеликий експеримент. Ось я взяла лінійку і хочу разом з вами виміряти, скільки сантиметрів снігу уже зараз є на вулицях Києва. Давайте разом перевіримо з вами. Ось, рівно 4 сантиметри зараз є снігу. Але я думаю, що зовсім скоро цифра зросте, оскільки, повторюся, сніг дуже інтенсивний. А далі ми з вами будемо відправлятися до комунальників і, власне, дивитися, як вони справляються з негодою, як вони розчищають вулиці і що вони для цього роблять. Тож про це все будемо говорити зовсім скоро. Хочу також додати, одягайтеся як тепліше, не забувайте вдома свої шарфи, рукавички, шапки і по можливості не виходьте з дому, тому що справді дуже холодно, такий морозець і дуже сильний сніг. Тож допоки у мене все, колеги, я передаю вам слово і буду стежити за ситуацією далі.
Дякуємо тобі, Софія. Софія Кучма, наша кореспондентка, була з нами на зв'язку. В хурделло так в хурделло. Бачимо в столиці, тому, друзі, дотримуйтесь головних правил безпеки. Не забувайте про те, що навіть попри таку казкову погоду, яка зараз відчувається на вулицях столиці і не тільки, в інших регіонах, зокрема, варто дбати і про власну безпеку.
У столичному зоопарку облаштували експозицію з символом року – кіньми. У звіринці представили гуцульську породу, яка опинилася під загрозою зникнення. Тваринам облаштували новий вольєр, і наша журналістка Анна Тирса першою побачила нову домівку для коней.
Символом 2026 року є кінь. Саме тому у столичному зоопарку облаштували нову новорічну експозицію. Вона називається «Гуцульські коні». І тут представлені свійські коні гуцульської породи. Загалом я зазначу, що така порода є дуже давньою в Україні. Ну і раніше здебільшого використовували таких коней у гірській місцевості, але з приходом технологічного прогресу, з приходом техніки ці коні перестали використовувати в горах і більше почали використовувати як декоративні. Нині навіть розроблена ціла програма по збереженню цієї породи як культурної спадщини України. Тому головне завдання цієї експозиції є показати та нагадати людям, що у нас є така Унікальна порода коней. На експозиції представлені два коня гуцульської породи – це Явір та Плай. Явір – це ось цей світліший коник, а Плай – це темніший коник. І вони також використовуються як асистенти, тому що у столичному зоопарку ще й проводять реабілітаційні заходи, зокрема для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, і для військовослужбовців також, тому що існує така думка, що якщо людина контактує з твариною, вона заспокоїться. Це є своєрідний метод медитації та реабілітації. Існує навіть таке твердження, що той, хто знаходиться поруч із конем, не має депресії. Але за такою породою потрібно добре доглядати.
Щодня це два рази на день обов'язковий грумінг, це розчісування, спеціальний масаж для того, щоб шерсть була в належному вигляді. І це годівля. Обов'язково розроблені для них правильна годівля, бо ці коні у нас не працюють в горах. Тобто ми слідкуємо за тим, щоб вони не занадто товстіли.
Дбають, звичайно, і про самих тварин, і уважно слідкують за температурою повітря, тому що якщо температура буде менше, ніж 10 градусів з мінусом, тривалість експозиції дещо скорочують, тому що для коней це вже холодно. Коли на вулиці прохолодно, коней одягають у спеціальний одяг для того, аби вони не застудилися. Називається він попони. Ну і, звичайно, слідкують за харчуванням також. Загалом на самій експозиції створили таку справжню закарпатську атмосферу, закарпатський колорит. А це значить, що тут майже не присутнє залізо, а більше дерева. Саме тому весь паркан зроблений з дерева, всередині також обладнана годівниця для сіна, вона також виготовлена із дерева і обов'язково закрита, аби туди не потрапляли опади.
Ми давно планували побудувати тут вольєр. Наразі тут буде новорічна експозиція, а в подальшому тут будуть експонуватися дикі коні, які вже чекають своєї черги <laughs> по переміщенню. Ви розумієте, що свійська тварина це не може цілорічно утримуватись на вулиці, тому зараз наші коні представлені в експозиції з 10 години до 3.
Загалом у київському зоопарку є група поні, два гуцульських коня та 4 диких коней. Подивитися таку експозицію ви можете до 1 лютого. Для вас працювала Анна Тирса та Анна Збарацька, телеканал Київ24.